Росія та Україна мають зупинитися. Уперше після обрання президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висловився про війну в Україні, пообіцявши дуже серйозно над цим працювати. Незабаром, повідомляють численні джерела у перехідній команді Трампа, буде призначено американського спецпредставника із мирного врегулювання. Допоки його ім'я невідоме, вимальовуються обриси нової адміністрації Трампа. Хто туди увійшов через українську оптику, цю тему обговоримо із власною кореспонденткою ТСН в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона долучається наживо із Вашингтону. Олю, вітаємо. Отже, почнімо з того, що саме говорив Трамп про Україну напередодні, ну і про що свідчать його кадрові рішення на міжнародному напрямку.
Вітаю, Алло. Справді, уперше після обрання Дональд Трамп висловився стосовно війни в Україні. Напередодні його маєтку в Мар-а-Лаго була вечірка, присвячена його перемозі і перемозі республіканців у Сенаті та Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів. Промова Трампа була здебільшого присвячена кадровим призначенням, які він зараз активно анонсує, і внутрішній політиці. А те, що Трамп сказав про Україну, я пропоную послухати повністю.
Ми дуже серйозно працюватимемо з Росією та Україною.
Was in the roaring 20s.
Це має зупинитися.
They were hotter right now than they ever were in the roaring 20s, I believe.
Росія і Україна зупиняться.
They're definitely a lot hotter, but we're going to keep it going.
Я сьогодні бачив репортаж. Тисячі людей були вбиті за останні 3 дні.
We're not going to have 1929 happen.
Це були солдати і люди, які живуть у містах. Ми над цим попрацюємо.
Although, if it would have continued the way it was, it might not have been too good. Come here, Chris.
Команда Дональда Трампа зараз у процесі формування, і я пропоную зосередитися на трьох посадовцях, з якими Україна співпрацюватиме найбільше.
Susie likes to stay sort of in the back.
Це державний секретар, американський аналог міністра закордонних справ. На цю посаду Трамп висунув сенатора Марка Рубіо. Також радник президента з питань національної безпеки. Ним буде призначений конгресмен Майк Волц. Риторика обох неоднозначна. Вони висловлювалися проти Путіна і його несправедливої агресивної війни щодо України та подальших загроз світу, але водночас і щодо того, що не може бути безкінечних чеків, безкінечного фінансування для України, нарікали на відсутність стратегії в адміністрації Байдена і недостатності контролю за наданою зброєю. Третій посадовець – потенційний міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет. Він телеведучий із Fox News, вів ранкове шоу і, хоч і має досвід служби в армії, ніколи не робив кар'єри в Пентагоні. Він не знає, як працює ця бюрократична машина, і важко сказати, чого від нього можна очікувати. Повторюся, він насамперед телеведучий, не чиновник. І щоб оцінити ці три найважливіші для нас призначення, я звернулася до колишнього посла Сполучених Штатів в Україні Джона Гербста, і ось що він мені розповів.
Of Rubio and Waltz are pretty good.
Кандидатури Рубіо та Волца досить хороша, хоча вони голосували проти допомоги Україні та витрачали більшу частину свого часу на розмови про загрозу з боку Китаю.
That while they have voted against aid to Ukraine and have spent most of their time talking about the threat from China, they've also said some things that indicate they recognize how dangerous it would be for the United States if Putin were to win in Ukraine.
Вони також сказали деякі речі, які вказують на те, що вони усвідомлюють, наскільки це небезпечно для Сполучених Штатів, якби Путін переміг в Україні. Волц говорив про допомогу Україні через санкції та санкції щодо Ірану, які мають певний вплив на Росію.
So Waltz has talked about helping Ukraine via sanctions and sanctions on Iran, which have some impact on Russia.
Я думаю, що це правда, хоча цього недостатньо. Рубіо також говорив про посилення України для можливих переговорів.
I think that's true, although that's not enough.
Вони обережні з тим, що говорять публічно.
And I think Rubio has also talked about enhancing Ukraine's leverage for an eventual negotiation.
Але я розумію, що вони визнають, що політика Путіна небезпечна для Сполучених Штатів. Я мало знаю про Піта Гегсета, але розумні люди кажуть мені, що він розуміє небезпеку перемоги Путіна в Україні.
So they're being cautious with what they say publicly, but my understanding is that they recognize that Putin's policies are dangerous for the United States.
Є і зовсім контроверсійні призначення. Наприклад, на посаду директорки національної розвідки Трамп висунув Тулсі Габбард, відомо тим, що вона публічно поширювала російські наративи, наприклад, про американські біолабораторії в Україні.
Like health, but if you like people that live a long time, it's the most important position.
Трамп напередодні сказав, що обрав Габбард, бо вона, цитую, сповнена здорового глузду, але так не вважають у розвідувальному співтоваристві. Ройтерс із посиланням на джерела пише про серйозні побоювання, що вона дезінформована і прихильна до Росії. Зрештою, кандидатури ще має затвердити Сенат, і попри те, що у республіканців там буде більшість, це вже напевно, є зараз багато припущень, що деякі найбільш одіозні і суперечливі кадрові рішення Трампа, такі як Тулсі Габбард або Мет Гейтс, якого висунули на посаду генерального прокурора Сполучених Штатів, попри те, що Конгрес сам розслідував Гейтса за секс із неповнолітніми та вживання заборонених речовин, Сенат може не підтримати деякі кандидатури. Алло.
Дякую, Олю. Спецкора ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко з останніми новинами про те, яку команду збирає навколо себе Дональд Трамп. За цим уважно стежить увесь світ, намагаючись передбачити, чого чекати від нової адміністрації Штатів.